Вітаємо вас, малята! Сьогодні Тетянка хоче розповісти вам про свою сім'ю. Що вона вам показує? Так, це будиночок. Але ж хто там буде з'являтися? Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживають і пісні про це співають. А тепер відгадайте, про кого Тетянка хоче спочатку нам розповісти. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся. Це ріднесенька матуся, правильно. І це мама Тетянки. Вона дуже її любить, бо вона добра і лагідна. Мама найдорожча, вона сама гарна, чудова, ніжна, добра. Вона завжди поруч зі своїми дітками. З нею завжди цікаво і затишно. А маму можна називати лагідними словами. Мама, мамочка, мамуся, матінка, матуся. Хто усіх нас захищає і матусі помагає? З ним нічого не боюсь. Здогадались? Це татусь. Так, це тато Тетянки. І вона теж його дуже любить, бо він сильний та веселий. Діти, а ваш тато який? А як його звуть? Молодці. Тато любить своїх діток. Він з ними грається, гуляє, допомагає їм за потреби. А ще тато вміє ремонтувати щось. Разом з мамою він робить все, щоб у домі було затишно. І можна тата називати так: татусь, батько. Ну, звичайно, тато. А хто ж іще тут з'явиться? З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь. Це мій братик.
Тетянка дуже любить свого братика. І скажу вам залюбки, тато й мама – це батьки. Я із братиком їх діти. Всі ми вміємо дружно жити. Ну, а разом ми сім'я. Тато, мамо, братик, я. У братика і сестрички завжди дружні стосунки. Вони не ображають один одного, не капризують. Їм разом завжди весело. Так, сім'я – це мама, тато, їх діти, але іще хтось є. Ще голубонька рідненька, добра, лагідна, миленька. Я ніколи не журюсь, бо у мене є бабуся. Так, це люба бабуся нашої Тетянки. Бабуся дуже любить свою сім'ю. Вона завжди для своїх онуків приготує щось вкусненьке, зробить щось цікавеньке, погуляє, почитає. Дуже вона любить свою сім'ю. І про кого ще Тетянка хоче розповісти? Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. Це любий дідусь Тетянки. Для дідуся і бабусі Тетянка зі своїм братиком онуки. Гарний наш дідусь, який він мудрий, поважний, як він любить своїх онуків і завжди готовий з ними погулять, погратися, може їм і допомогти, якщо треба. Він дуже любить свою сім'ю. У сім'ї завжди щасливі свята, а також дуже веселі прогулянки і корисні прогулянки. Разом завжди весело, дружно і затишно.
Сім'я любить збиратися разом. Тут шанують одне одного, підтримують та захищають, дружно живуть і люблять одне одного. І вашій сім'ї бажаємо миру, щастя та злагоди. До зустрічі, малята!